Дня, шановні депутати. На сесії прибуло, зареєструвалось 15 депутатів. Сесія спроможна вирішувати всі питання, які належать до її компетенції. Будь ласка, є пропозиція розпочати роботу? Розпочинаємо. Тоді хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Тоді 45-та сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні депутати, на порядок денний сьогодні виноситься три питання. Будь ласка, є в когось доповнення? Немає? Тоді по ходу. Тоді хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався, дякую. Так, тоді переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до рішення міської ради від 30 грудня 24 номер 4324 про бюджет міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка, комісія.
Комісія розглядала всі питання на сьогодні і пропонуємо.
Голосуємо за перше питання.
Якщо немає запитань, то
Так, лічильна комісія у нас, так?
Голосуємо за перше питання.
Є лічильна комісія.
Розглянула і підтримала.
Так, пропонуємо підтримати.
Будь ласка, є запитання?
Немає.
Немає. Тоді ставимо на голосування.
Оголошуйте питання перше.
Читай вже, читай.
Перше питання голосуємо про внесення змін до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 43/3/2024 про бюджет міської територіальної громади на 2025 рік. Годик.
За.
Баландін за. Лучинський.
Відсутній.
Відсутній. Дубінська.
Відсутня.
Відсутня. Камоцька. Відсутня.
Відсутня.
Клемба. Відсутній. Ковальчук Людмила.
За.
Ковальчук Наталія.
За.
Ковальчук Юлія.
За.
Кудря.
За.
Магурчак. Малко. Відсутній. Мартін.
Відсутня.
Відсутній. Мартинюк.
За.
Мельник.
За.
Мороз. Відсутній. Мудрак. Відсутній. Обишук.
За.
Савчук Ганна.
За.
Савчук Святослав.
За.
Сайкевич. Відсутній.
Відсутня.
Сербалюк.
За.
Сойко.
За.
Степанюк відсутня. Шевлюк відсутня. Ярмолюк.
За.
І Ящукевич.
Відсутня.
Все. Рішення прийнято.
Дякую. Так, тоді переходимо до другого питання про надання згоди на безоплатну передачу з балансу управління фінансів Горохівської міської ради матеріальних цінностей на баланс Горохівської міської ради. Будь ласка, Андрій Юрійович.
Ні, то я.
Немає його вже?
Його і не було.
А, я просто я.
Ні,
Це теж питання розглядали на комісії, тому просимо підтримати.
Управління фінансів.
Давай, давай, що там?
Зауважень питань не було.
Ну, дивіться, в двох словах. Василь Юрійович, будь ласка.
Ну, це друге і третє питання, воно ну, якби в комплексі йде, але воно так йде по порядку окремо. Нам управлінням фінансів і відділом інфраструктури в кінці минулого року було придбано акумулятори 4 кількості 4 штуки, захист інвентора і окремо нашим відділом інвентор. Ну, зараз всі знаєте, коли час...
Який інвентор?
Прошу?
Інвертор.
Інвентор. У нас інвентор. У вас по документах інвентор.
Добрий документ.
Це для забезпечення резервного джерела живлення. Інвентор потужністю 12 кВт, батареї в нас 4 штуки по 2,4 кВт. Встановлені тут через, не знаю, чи то таємниця може, яка має бути, але щитові у нас ми вже встановили, під'єднано до мережі електропостачання будівлі. Працює автономно, автоматично здійснюється переключення на автономний режим живлення. Тобто зараз, коли є, надіємося, можливо, ми не скористаємося ним, дав би Бог, щоб не було відключень світла, але коли аварійне відключення світла, чи віялове, виключається живлення, автоматично міська рада, будівля забезпечена. Ну, на даний момент потужністю 8,4 кВт, 9,8 кВт електричної енергії. Тобто основне це комп'ютери, оргтехніка буде працювати в автономному режимі.
От така ситуація. Зараз ми їх пропонуємо на розгляд два рішення. Це про передачу з балансу управління фінансів, слідуюче питання з балансу відділу інфраструктури на баланс міської ради, на баланс балансоутримувача власника цієї будівлі і надалі цього всього електричного обладнання.
Ну, дивіться, ми, в принципі, розуміємо, яка ситуація. Богу дякувати, що зараз немає відключень електроенергії, але коли були певні моменти, звичайно, що ми паралізовані в роботі як орган місцевого самоврядування, і зразу ж таке твердження, що нам робити на роботі, коли немає світла, правда? А зараз вже коли ми є можливість там трішки, як то кажуть, закрити питання на певний термін по стабілізації енергосистеми в даній будівлі, і це дасть нам можливість, зараз ви знаєте, що питання енергоефективності, воно дуже актуальне по всіх, і маємо надію, що навіть коли буде певний грант, коли буде конкурс, ми зможемо податися, бо в нас вже є певне обладнання, як то кажуть, ми будемо мати перевагу для того, щоб встановити сонячні батареї на даху нашої будівлі. Будь ласка, тоді друге питання, голосуємо по другому питанню.
Друге питання. Годик.
За.
Баландін за. Ковальчук Людмила.
За.
Ковальчук Наталія.
За.
Ковальчук Юлія.
За.
Кудря Геннадій.
За.
Магурчак. Мартинюк.
За.
Обишук.
За.
Савчук Жанна. Савчук Святослав.
За.
Сербалюк. Сойко. Ярмолюк.
А ще моя думка вас не цікавить? Ну чого ви мене поставили?
Мельник.
Що я відсутній?
Зараз
Вже списують мене зі всіх.
Мельник.
За.
Дякую.
Перше питання добре було, тут було.
Я не нервую.
А ви третє добре прийшло.
Зараз виправили.
Так, тоді третє питання голосуємо.
Канцелярія автоматично зараховується за.
Там не правильно, ну то погано.
І є інвентор.
Третє питання. Водик.
За.
Баландін.
Інвентор.
За.
Не так.
Ковальчук.
За. Дивіться.
Ковальчук Наталія.
Не бачу, За.
Ковальчук Юлія. Кудря Геннадій.
За.
Магурчак. Мартинюк.
За.
Мельник.
За.
Обишук.
Ні, то так само.
Так само пишемо.
А,
За.
За.
Да, ну правильно.
Сербалюк. Сойко.
О, тут моя спеціальність вже.
Так, будь ласка, четверте питання різне. Немає нічого, так?
Немає.
Немає. Тоді я пропоную, можливо, ми щоб ми сесію не закрили, то чого сьогодні вимушено нам було провести сесію через те, що ви знаєте, що є постанова Кабміну про те, що ми без звіту казначейства ми маємо право розподіляти ці всі, те, що ми субвенції. Да. То ми сьогодні вимушені були зібратися, розглянути це питання без звіту. Маємо надію, що цей скоріший звіт буде, але я в двох словах хочу виконати певну місію, яку я обіцяв хлопцям, бо перед Новим роком, ви знаєте, що я знову побував на фронті, об'їхав весь фронт, багато зустрівся з нашими хлопцями. І саме основне, дуже приємно те, що ми обіцяли для декого, ну, для хлопців, що ми закупимо, привеземо, і перед Новим роком ми це зробили. Богу дякую, що прийшло і ті мавіки тепловізійні, які ми обіцяли хлопцям. Тобто все, що ми обіцяли нашим хлопцям, які були звернення, ми до Нового року закрилися. То я їх об'їхав всіх від Харкова до Запоріжжя, зустрівся, передавав, і повірте, що вони щиро, ну, вони щирі і вони щиро вам дякують. Щиро дякую за вашу підтримку, за те, що ви завжди, ну, що і ми, у нас немає дискусій, коли стоїть питання про те, щоб щось закупити, передати, і вони дуже вдячні і розуміють, і кажуть, що для їх наша допомога, тобто для них дуже важлива, бо вони, на жаль, не в повному обсязі, не в повній мірі мають те, що їм необхідно. І оце, що ми закупляємо, те, що ми передаємо, вони це дуже цінують і просили передати вам теж бажання, ой, теж подяку за те, що ми їх підтримуємо і стараємося завжди реагувати на їхні, як то кажуть, їхні потреби. То я передаю слова хлопцям за те, що їм щиро дякую. І ми зараз, буквально сьогодні спілкувалися, приїжджали з нашої 53-ї бригади, там написали листи, і вони мають надію, що ми в скорому часі знову закупимо по тих запитах, що вони писали, закупимо і передамо знову на фронт. То будемо надіятися, що, можливо, десь на початку лютого може, теоретично може бути звіт чи ні?
Ну, на сьогодні ще звіту нема. Перше число нам надійшло здати звіт, такі формочки, додатки.
Нема ще, так? Але хоча б десь там перша декада, кінець першої декади лютого, може до 10 числа.
Може тоді,
То тоді, можливо, нам треба буде. Ви пам'ятаєте, що ми при формуванні бюджету ми планували кошти в сумі 1 000 000 гривень на закупівлю.
може після 10-го, де.
Але, можливо, якщо буде звіт, то, можливо, ми може з вільних лишків, щоб ще направили, щоб якщо нам не буде по тих запитах, що хлопці пишуть, можливо, нам і мільйона не вистачить, то ми, щоб зразу підтримати зразу, то, можливо, ми ще трошки направимо, якщо буде звіт. Чи закриваємо сесію? Ну, 30.
Ні, чому? Ще
На Соборність запросіть депутатів на 12 годину.
Так, я
В середу. Да, то ми робіть оголошення.
Запрошуємо депутатів на заходи до Дня Соборності в бібліотеці 22 січня в 12 годині. А в 16 годині теж будуть дуже цікаві заходи, називаються «Вечорниці». Буде проводити Холонівський, як правильно сказати, заклад культури, <laughs> як він тепер називається. От, а на наступну середу буде проводити наш відділ культури теж вечорниці. Ось такий січень місяць вечорниць. Дуже гарно було минулу
Що відверто, це унікальні заходи. Я раджу прийти побачити.
На вечорниці.
На вечорниці.
Це О, і дівчата там були.
З варениками, з пирогами. І дівчата. Гарно осені були.
О.
От тобі дівчата.
Які вечорниці без дівчат?
Якраз для тебе.
До речі, дивіться, до речі,
Ви щось, шановні депутати, маєте проти барви осені?
Ні. Дивіться, я вам скажу до інформації, остання їхня зарубіжна поїздка в Польщу на міжнародний фестиваль привіз для нашого міста в особі нашого того ж самого колективу, привіз перше місце і гран-прі.
Вони співають так мало.
Тобто це не стільки ми це наша дійсно гордість, і це приклад того, що приклад тої сили, тої волі, яка є в них в тих учасників. Тобто один із найкращих наших колективів, і це
Так оцінили журі європейського.